15 із 20 новообраних членів виконавчого комітету зібралися на своє перше засідання у вівторок, 26 березня. Порядок денний налічував 22 питання. Найвагоміше із них стосувалося організації оздоровлення та дозвілля дітей і молоді у літній період 2013 року. Основну доповідь виголосив заступник міського голови Червонограда Андрій Залівський.
Вважаю, що основним нашим завданням для організації оздоровлення та дозвілля дітей і молоді у 2013 році є забезпечити оздоровлення не менше 50% дітей шкільного віку, в тому числі 100% дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також 70% дітей з малозабезпечених сімей. Ми планували минулого року і цього року плануємо, щоб ті діти, які не мають змоги поїхати далеко відпочити, щоб вони були охоплені цікавим і змістовним дозвіллям тут, на місці. Вже з кінця травня розпочинається сезон у дитячому містечку. Впродовж літа на спортивних майданчиках, в літньому театрі, інших точках містечка щонеділі, а також серед тижня будуть відбуватися розважальні та спортивні заходи, концерти, конкурси, караоке, спортивні змагання, показові виступи спортсменів.
Начальник відділу освіти Ігор Гомонко поінформував членів виконкому про майбутню роботу літніх пришкільних таборів. А директор оздоровчо-лікувального комплексу «Ровесник» ДП «Львіввугілля» Василь Карвацький розповів про те, у якому режимі працюватиме влітку один із найулюбленіших для червоноградської малечі закладів відпочинку.
Хочу насамперед наголосити, оця нова форма, що сказав вже Андрій Іванович, і вона, по-моєму, вже починає приживатися, і вона дуже добра, актуальна на сьогоднішній день. Це форма, яку ми запровадили в минулому році, поки батьки, поки мама на роботі. Справа в тому, що діти от буквально через кілька тижнів закінчують вже перебування в садочках, діти дошкільного віку, і починаючи закінчення садочку, відвідування садочку, і до 1 вересня не всі діти, не всі батьки можуть, ну, десь свою дитину прилаштувати, чи то до дідусів, чи до бабусів. І діти, є частина дітей, які знаходяться в місті. І для таких дітей ми, починаючи якраз з минулого року, ми організували таку форму відпочинку. Це зранку їде спеціально обладнана машина з вихователем вже по маршрутах нашого міського автобуса, рейсового автобуса, забирає батьків цих дітей. Діти перебувають під наглядом, харчуються, беруть участь у всіх спортивних заходах, культурно-масових заходах по мірі до їхнього віку.
І о 17:15 ми розвозимо тих діточок додому. Вартість такої путівки невеличка, тим більше, якщо вона йде через профспілкову організацію, то взагалі мізер, але зато дитина перебуває під наглядом і, якщо потрібно, навіть такій дитині і організують лікування.
Члени виконкому прийняли рішення про організацію навчально-польових зборів для учнів випускних класів, про відбір громадян України для проходження військової служби за контрактом, розглянули ряд житлових та майнових питань, а також питань архітектури та роботи комунальних служб.